Сьогодні поговоримо про історію малої батьківщини. Вона є у кожного з нас. Саме тут ми робили свої перші кроки та вимовляли свої перші слова. Дізнаємось легенду про заснування села Мішково-Погорілове. Загалом перші поселення з'явилися тут близько п'яти тисяч років тому. З того часу люди то оселялися тут, то йшли. Історія ж заснування села оповита легендами і сягає корінням козацьких часів. Легендами називають народні оповідання про ту чи іншу подію. За однією з легенд, сучасна назва Мішково-Погорілове походить від прізвища двох селян-втікачів Мішкова та Погорілова, які втікали від свого пана і оселилися на теренах сучасної Мішківки та Погорілівки. Інша легенда повідомляє про те, як запорізький козак захопив у мішок, тобто у полон турецького бея, та про погорілу місцевість. Ще одна легенда була записана директоркою Мішково-Погорілівського ліцею Світланою Михайлівною Горик. Цю легенду переповідали старожили нашого села. Відповідно до цієї легенди, у тисяча сімсот шістдесят восьмому — тисяча сімсот сімдесят четвертому роках солдати Російської імперії разом з запорозькими козаками вели смертельний бій з турками. Турки були переможені. В цьому бою брав участь і майбутній першопоселенець села, запорізький козак-січовик Остап Павленко. За мужність та відвагу козак був нагороджений землею, але коли Остап приїхав туди, то побачив, що землю захопив поміщик. Боротися за справедливість він не мав сил. До того ж відкрились старі рани, і Остап мусив лишитись у цього пана. А тут ще одна біда. Старший син Самило покохав дочку поміщика. І кохали вони одне одного, неначе два лебеді. Але не хотів поміщик бачити чоловіком своєї доньки козацького сина. Наказав пан вбити Самила. Тоді забув Остап про свої рани, вирушив в Січ Запорізьку, правди шукати та допомоги. Дорогою зустрів він свого товариша давнього Юхима Моторного. З ним Остап бився в Очакові. Розповів тоді Юхим товаришу, що немає більше Січі Запорізької. Розігнала її цариця у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Тоді друзі повернули своїх коней, помстилися панові, який погубив Остапового сина, спалили його маєток, а вже ранком наступного дня стали тримати шлях до тихого звивистого Інгулу. Пустинні були тоді ці місця, здавалося, ніколи нога людини не ставала тут. Вирішили козаки осісти на території сучасного села Мішково-Погорілове. Остап Павленко оселився неподалік великого попелища, яке за легендою розташовувалось на території нашої школи-інтернату. За погорілою місцевістю закріпилася назва Погорілівка, а Юхим Моторний переїхав в Західну балку і оселився на самому її початку, у Мішку, що тепер зветься Мішківкою. Незабаром у цю місцевість заїхав монах Харчо.
Він заснував хутір Харчатівка. Сьогодні село Мішково-Погорілове – це частина об'єднаної територіальної громади, до складу якої входять сім населених пунктів, три села – Добра Надія, Мішково-Погорілове, Ясна Поляна і чотири селища – Зайчівське, Капустине, Каравелове та Свято-Миколаївка. Наша громада молода, вона була утворена дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, проте вона міцнішає та розвивається з кожним днем. І кожен з вас може допомогти їй в цьому. Робіть добрі справи, дбайте про свою маленьку батьківщину, бережіть її природу та примножуйте здобутки.